Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про польську владу, тому як вони нарешті почали говорити про українців правду, про українців, які знаходяться в Польщі. Це є перший дуже серйозний крок. Я в своїх відео неодноразово говорив про те, що потрібно це робити, потрібно це говорити і в подальшому потрібно доносити, скажімо так, до поляків цінність українців в Польщі. І ми зараз поговоримо, що ж такого хорошого відбулося. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки та підтримує такі відео лайком. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, допомагаєте розвивати канал. Вдячний за вашу постійну підтримку. Отже, в Польщі зараз тривають досить серйозні дебати з приводу того, що робити з українцями, які знаходяться на території Польщі, яке їх майбутнє найближче і так далі. І пролунала одна дуже і дуже серйозна заява, яку потрібно розвивати, яку потрібно підхоплювати, але, на жаль, більшість польських видань цим не зацікавились. Вони говорять про те, що, по-перше, заява стосується того, що в Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим з-поміж всіх інших країн Європейського Союзу, і завдяки цьому зростання ВВП впродовж 5 років, за прогнозом, може становити на рівні від 1,2 до цілих 2% тільки через українців, тільки через те, що українці приїхали в Польщу, тут проживають, працюють, заробляють гроші, сплачують податки і купують товари. Про це заявив заступник держсекретаря Міністерства внутрішньої політики і адміністрації Жечі Посполітої Мачей Дущик. І під час обговорення в Сеймі це відбулось, коли обговорювали законопроект про допомогу українцям. І за словами посадовця, в Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим не лише з-поміж країн ЄС, а й країн, що входять до Організації економічної співпраці та розвитку. Але не це найцікавіше. Тут є, зараз ми про це, зараз я прочитаю, є один його вислів, який доводить цінність українців і який справді потрібно розвивати для того, щоб змінювати хибну думку поляків про те, що українці сидять в них на шиї. Ми зараз до цього перейдемо, зараз трошки ще поговоримо про інше, що він говорив. Останні дані засвідчують, що рівень працевлаштування біженців з України в Польщі становить 67%. Водночас в тій самій Німеччині він не досягає навіть 30%. І він повідомив, що в управлінні соціального страхування ЗУС зареєстровано більш як 750 тисяч українців, що становить понад 70% взагалі від всіх іноземців, які на сьогоднішній день працюють офіційно в Польщі і сплачують свої Податки, якими, до речі, якщо ми говоримо, наприклад, про пенсійні внески, то будьте впевнені, що більшість українців ними навіть ніколи не скористаються. Тобто вони будуть сплачувати пенсійні внески, і ніхто точно не знає, де будуть ці українці, коли вони повиходять на пенсію, чи будуть вони цю пенсію отримувати в Польщі, чи вони виїдуть до інших країн і будуть там отримувати цю пенсію, а можливо просто повернуться в Україну. Тому у випадку, коли іноземці сплачують пенсійні внески в Польщі, це є дуже і дуже великий плюс, тому як вони ці кошти віддають зараз і, можливо, ніколи в житті назад їх собі не повернуть у вигляді пенсії. І знову ж таки, це зараз от найголовніший вираз, який він сказав. Громадяни України вносять зараз дуже багато до польської системи соціального страхування. Натомість, якщо йдеться про використання системи ЗУС, всіх виплат і так далі, то ці суми загалом не такі великі, як користь від українців. І нарешті, ми про це вже багато разів говорили, але нарешті офіційні польські лиця починають про це говорити. Це дуже важливо, тому як це вказує на те, що незважаючи на те, що є в Польщі якісь виплати для українців, є 800+, є якесь там безкоштовне житло для тих людей, які не можуть самі про себе попіклуватись, це все перекривається страховими внесками, які українці щомісячно сплачують з своєї заробітної плати. І він також повідомив, що приплив воєнних біженців з України позначився також на польському ВВП, і він нагадав, що останнім часом було проведено кілька незалежних досліджень щодо впливу цього чинника на зростання економіки Польщі. Далі пряма мова. Також важливо, бо він розкрив перші місяці війни, тому як в перші місяці війни поляки допомагали найбільше українцям, найбільше тоді витрачалось на допомогу. Зараз ми знаємо, що ці суми не такі великі. І він сказав наступне. В перший період спостерігалися значні витрати воєнних біженців, які привезли з собою готівку, і тоді спостерігалося зростання, яке оцінюється в 0,5% ВВП. Це є просто колосальні суми. Сьогодні ж, якщо дивитись в перспективі кількох років, на скільки процентів приблизно зросте ВВП, то найбільш ймовірна оцінка – це зростання ВВП впродовж 5 років на 1,2 і навіть до 2%, заявляє Дущик, зауваживши, що це досить багато. Тобто бачимо, що він починає розкривати тему в контексті того, що далі потрібно робити з українцями, які в Польщі знаходяться, і він підкреслює неоціниму допомогу, яку абсолютно всі українці, які в Польщі проживають, хтось працює, хтось не працює, але всі орендують житло або купують житло, або витрачають тут свої кошти на купівлю різних товарів та послуг, і це все дуже і дуже сильно допомагає підтримувати польську економіку навіть в такі тяжкі часи, коли вона переживає стагнацію, коли вона переживає високий рівень інфляції і так далі. І на сьогоднішній день дуже і дуже важливо подібні речі говорити. Дуже сильно хотілося б, щоб або Дущик, або інші представники влади оприлюднили, скажімо так, свої внутрішні опитування, свою внутрішні там аналітику і вказали чіткі цифри. Вже конкретно чіткі цифри, вони в них є, але я не розумію, чому вони їх наразі не використовують. Чіткі цифри, скільки в загальному було витрачено на біженців. Ми про це вже говорили, які суми конкретно про це говорять, скільки було витрачено на біженців. Але дуже і дуже мало інформації, а від офіційних джерел взагалі такої інформації не було, скільки українці сплачують коштів назад і повертають їх до державного бюджету у вигляді сплачених податків, і також приблизні цифри того, скільки українці витрачають, і в цьому також враховані, ми знаємо, податки на товари і послуги, оренду житла, які вони купують в Польщі. Коли ця інформація буде у відкритому доступі, коли вони будуть постійно про це наголошувати, тоді дуже висока вірогідність, що поляки зрозуміють, що українці тут не жебраки, що українці тут не випрошують якоїсь допомоги. Вони точно так само, як і поляки, купують товари, працюють на роботі, сплачують податки і якби приносять набагато більше користі, ніж створюють збитків. Бо зараз дуже велика кількість поляків через своє незнання в першу чергу, не через те, що вони не люблять українців, не через те, що вони там вважають українців нижчим сортом, як багато хто пише в коментарях, а просто через своє звичайне незнання вони виступають проти того, щоб українцям там продовжували якусь допомогу, виплати на рівні з поляками. І це просто через відсутність цифр. І я надіюсь, що польська влада почне доносити і розкривати ці цифри. І якби будемо також працювати в цьому напрямку, щоб це відбулося якомога швидше. Також в наступному вже відео я підготую для вас випуск про нове дослідження в Польщі, в якому поговоримо про настрої поляків щодо українців. І це, власне, наступне відео, воно буде показувати чіткі наслідки бездіяльності минулої влади, яка показувала тільки цифри видатків на українців, але жодного разу не показала, скільки українці повернули у вигляді своїх податків та куплених товарів та послуг назад до державного бюджету. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступний випуск. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!